А ось і осінь. Вже у вирій відлітає останній теплий лист календаря. Вже навіть Шафутинський не співає оте набридливе про третє сентября. І начебто нічого не змінилось, лиш сонце півдню віддає земний уклін. Але життя неначе зупинилось в передчутті невигаданих змін. Ще променіють сонячним розмаєм лазурно-сині небеса святі, та парк вже потихесеньку міняє зелені шати на багряно-золоті. І все скоріше вересневий день минає, мандруючи промінням по дахах. Останні спалахи на небі залишає в багряних і малинових тонах. Ще поки живемо за літнім часом, у метушні не помічаємо межі, а вечір вже раніше сонце гасить, все більш часу для мрій і для душі. Ще поки сонячно, та хмари вже сміються, готують показ парасольок і плащів, а на принишклі клени скоро вже прольються сріблясті ниточки нав'язливих дощів. А разом з дощиком нахлинуть ненароком журба і меланхолія сумна про те, що врода вже марніє з кожним роком і пробивається на скронях сивина, про те, що молодість і зрілість вже минають, і що давно тобі уже за п'ятдесят. Але ще й досі ті пісні не відпускають, що у душі твоїй ще з юності звучать. А ось і вечір. Вітер листями тріпоче і колихає ніжне світло ліхтарів. Лінива киця щось тихесенько муркоче у мене на колінах про котів. Кидають ліхтари химерні тіні, гуляє вітер по зажурених гілках. І я, як кицька, віддаюсь осінній ліні в затишнім кріслі з філіжанкою в руках. Зате негожими такими вечорами шепоче осінь за вікном: давай, пиши, і виливається моя журба віршами під зачаровану мелодію душі.